Виконувати свої обов'язки. Не може того бути. Не може того бути. Тепер я йому сказав до сторіччя, я його питався, ти німець, чи ти українець, чи ти Дукасу.
Кому?
І я йому казав, чи ти монгол. Я йому казав на місце банера Франкові повісити новий банер до 100-річчя смерті Івана Яковича Франка і до 160-річчя його дня народження. Та то не є, як то кажуть, то не є, то є якась чужинецька влада. Розумієте? І ви повинні давити так на виконавців. Маєте, ви називали Яніва, він не може табличку зробити. Він сидить у представницькій владі з вами, депутатом. Він сидить, як то кажуть, у виконавчій владі, ділить кредити і так далі. Він, як то кажуть, бізнесує. Що він буде пильнувати в першу чергу? Ясно, що він буде пильнувати бізнес. Нема що таким ідіотам, то є все відходи старої, тої большевицької, сатанинської, злодійської системи.